Усім привіт! І сьогодні оглянемо вже таку круглу річницю стабілізатора Luxeon модель EWR 10000. Здавалося, це було зовсім недавно. На ринок вийшла така популярна сімісторна модель, така очікувана, тому що у 2012 році не було економічно таких привабливих стабілізаторів по тій ціні, по якій вийшов Luxeon. Здається, там десь було на рівні там 250 доларів, це була роздрібна ціна. На той час самий дешевий стабілізатор сімісторний українського виробництва, цінник починався десь там за 400 з гаком доларів. А всі інші, там перша трійця, це там Вальтер, там Рета і так далі, то кожен кіловат коштував 100 доларів. Тобто 10 кіловатний стабілізатор коштував 1000 доларів. Ну, в перерахуванні на гривню, звичайно. Ось. І деякий час цей стабілізатор сімісторний панував на ринку. Була дуже така популярна моделька. І, по-перше, за ціни його, звичайно, по-друге, за діапазон робочий і інші параметри, там точність. Ну, точність була 4%. Причому там було по-хитрому зроблено в діапазоні від 90 до 140 там похибка 7%, а від 140 там до 270 вже 4%. І зараз я включу, покажу. Ну, форм-фактор у нього, як у усіх таких моделей Luxeon. Ага, там плата зараз вимкнута, тому зараз нічого не покажу. Форм-фактор як стабілізатор там сервоприводний або релейний, навіть якраз такий чорний, там серія WDR. І там цікаво, за цей час, за 10 років, плати управління, можемо побачити, які відмінності в цих платах. Саме перша плата — це його рідна, вона така йде червона. І дата випуску, ну тут погано, мабуть, видно, але я прочитаю. Розробка 2010 рік. Тобто на ринок України вони попали трохи пізніше, стабілізатори цієї фірми. Це в Китаї TTN Power, вона зветься, можна там подивитись на Alibaba, на AliExpress.
Продаються вироби цієї фірми. Вони там зараз роблять багато чого. На той час робили стабілізатори, там, звичайно, там релейні і сервоприводні, як дуже популярні, а потім почали робити сімісторні. І чомусь потужність їх обмежувалась тільки там 10 кВ. Не знаю чому, сімістори тут стоять 100 амперні, але ну, ось так вони розробили, і ніхто не хотів допилювати, щоб зробити там стабілізатори більшої потужності, тому що були потрібні там 11-12 кВт, 14. І на цьому все закінчилось. Ну, трошки закінчилось, тому що зараз Luxeon везе стабілізатори там 14 кВт чи КВА, ну, будемо так, давайте, там КВА і 20 КВА. Це вже не на стіні варіанті, а такі тумбочки на колесах. І, чесно кажучи, ну, такий собі отстойний дизайн. Але ринок все вирішить, покупець проголосує і побачимо, чи будуть вони популярні, чи ні. Тим більше, що вже переформат ринку стабілізаторів відбувся. Elex, там, допустим, з 2011 року вони там скромно починали, потім таки я бачив бурний розвиток там 14, 15, 16 рік. Зараз фактично це лідер ринку. Якщо казати бюджетний сімісторний стабілізатор, то усі там інтернет-магазини, всі електрики кажуть Elex Ампер. Тобто з кожного утюга вам будуть рекламувати Ампер, і це така ось на сьогодні реальність. Підемо далі по платах. Потім через деякий час з'явилися на заміну червоним платам, з'явилися отакі зелененькі. Маркування вже тут PCSCR 500-10K, версія 2.0 і дата вже 15 рік, 2015 рік. Потім деякий час вони, звісно, були. Що казати по заміні, вони були по роз'ємах однакові, але при включенні вони трошки, алгоритм включення трошки відрізнявся, ну, зовсім там при старті, але це ніяк на працездатність не впливало. Але якщо подивитися, то тут використовується процесор фірми Haltech, дуже там відомого Китаю, стоїть практично у всіх стабілізаторах напруги, починаючи, ну от якщо брати ринок України, там Luxeon, Logic Power, всякі там Аруни, Forte і навіть там запорєбрікові Ресанти, коли вони там до 2014 року тут продавались, теж використовували Holtek.
Це був такий і є спеціалізований процесор, якраз там для стабілізаторів, ну, умовно для стабілізаторів, бо багато яких функцій в ньому зашито для оптимізації, оптимізовано для роботи як стабілізатор, там, як контроль напруги, там спеціалізовані АЦП, ЦАПи і так далі. Якщо комусь цікаво, може подивитися даташит моделі. І тут у 2015 році виходить така заміна червоної плати на зелену. Вона вже відрізняється, що монтаж SMD односторонній. Процесор, якщо комусь цікаво, STC 15W408AS. Я сам недавно поліз і подивився даташит. До цього було, ну, не цікаво, тому що сама компанія поставляє запчастини виключно в готовому виді. Тобто немає окремо прошивки, ви отримуєте вже прошиту плату під конкретний діапазон. Вони можуть бути, до речі, різні ці стабілізатори, і вже замовляючи там китайців, самі вибираєте діапазон і інші параметри. Ось. І різниця процесора цього STC від Heltec, він більш потужний і по частоті, і по об'єму пам'яті, і по додаткових інтерфейсах. Навіть якщо комусь цікаво, є там на AliExpress там однодоларові платки для розробки. Можна купити, вивчити систему команд по цьому мікроконтролеру і програмувати, робити якісь свої речі. Ну, наприклад, той же стабілізатор напруги. І ось ці платки були деякий час, і буквально там у 2021 році почали з'являтися ось такі плати. Ну, тобто ці почали закінчуватись, і такий пішов зворотній процес, такий дауншифт. Знову китайці вернулись на мікроконтролер HT4649. І ця плата вже в нас, <clears throat> дивимось, розробка, десь я читав, 2020 року. А ось версія 2.1, ще й 2.1 2020 року. Ну, вже не будемо порівнювати з цією платою, тому що це інші мікроконтролери, а повернемося те, що спочатку вони розробляли, і потім, скажімо, зробили ревізію плати. Вони подібні, ми бачимо, але тут трошки вже якісь доробки зроблені. Ось розмежування там гарячої частини і процесора.
Але, в принципі, якщо подивитися по схемі, то один до одного. Дуже цікаво, чому тут використовується і SMD монтаж, і звичайний. Вже б робили або так, або так. Ну, не знаю, навіщо це зроблено. Може, якась оптимізація, може, там якісь деталі залишились і вирішили, робимо з цього. Не знаю. І вже оці плати, в них навіть процесори сумісні, тобто можна міняти процесори і вони будуть працювати без обмежень. Ну, рідний процесор, прошивка не мінялася. І якщо ви вирішите, ну, по якійсь причині там замінити плату, то можна усі ці плати, що плату 1, що плату 2, що плату 3, між собою міняти, комбінувати, і вони стають без усіляких там допилювань, окрім якщо треба регулювати, перепрошую, потужність стабілізатора. Тобто в деяких моментах, от, наприклад, на цій платі потрібно міняти резистор, так, момент R30. Підбирати, щоб регулятор, який показує, індикатор показує навантаження, щоб правильно відображав. В принципі, це все, що такий експрес-огляд я хотів вам сказати по EWR, якщо, ну, взагалі там по сімісторних люксіонах, тому що на ринку в Україні більш ніхто з цього заводу чомусь не завозить сімісторні стабілізатори. І коли ми отримаємо, коли Luxeon фірма привезе 15 кВт та 20 кВт, ква точніше, то буде цікаво подивитися, на чому ж вони зроблені, тому що якщо тут вони не могли перейти межу чомусь там 10 кВт, використовуючи 100 амперні сімістори, то що вони використовують там і який діапазон напруги. Забігаючи наперед, я скажу, що діапазон напруги там такий же, тому мені цікаво, що вони використовують у якості там сімісторів. Є якесь рішення, використовуючи там паралель їх для посилення струму. Це у нас, до речі, робить такий дніпропетровський виробник Страж. Але я Ну, не то, що не одобрюю такого рішення. Ну, це таке ліпити пулю з відомого матеріалу. Краще вже ставити нормальні або сімістори, більш потужні, або тірістори, але ж це буде інша історія, не про Luxeon і не про схемотехніку ось на цих платах. Пишіть ваші коментарі, якщо було цікаво, пишіть запитання, постараюсь на усі запитання ваші відповісти. Усім пока.